Судили чемпіонати України. При мені там вісім чи дев'ять суддів стали міжнародниками. Один в софтболі, хоча він був в бейсболі міжнародник, а потім в софтболі став, було вісім бейсболів з'явилося. Ну, від цього вони десь, може, стало судити краще, да, може. Але після певного часу, три-чотири роки, залишилася ситуація, що лишилось п'ять сім, може там ампайрів, так називаємо, у нас не судді, ампайр називається. Тобто дуже зменшилась кількість. Виникло питання, таке розуміння, що створено для того, щоб більше забезпечити роботу <laughs> ампайрів, зробити їх більш професійним, більше, щоб вони заробляли. Мабуть, да. Але на сьогодні є дивні речі. Наприклад, у нас свого судді немає Чернівецького, які не судять. Чому? Тому що семінари весь час проходять в Кіровограді. Коли я був в колегії головою, то семінари проводились кожен рік в різному місці по Україні. Ліцензія діяла три роки. Три роки діяла ліцензія, але ми семінари проводили в Рівному, там, в Сімферополі, в Кіровограді, в Києві. Їздили по країні, у Львові, де залучалися місцеві, не тільки судді, гравці, вихователі фізичного виховання, з шкіл приходили, отримали знання правил, гри і так далі. То це не відбувається вже в бейсболі. У нас з одинадцятого року місце проведення це один лише Кіровоград, під змагання, під турнір Колодицького, де судді типу, практикуються, поки так вони судять. Ну це неправильно. Судді мають працювати з правилами, з регламентами, схемами, і судити вже в себе вдома і приїжджати потім показувати, їх продивитися. Ну, має якісь, є в них, це ж не з нуля люди починають, вже є якась у них за собою історія, певні відгуки тренерів, там, відгуки колег, там може бути, там десь хтось передивляється, комісари, так називаємо головні судді. А на сьогодні, ну що вам сказати, от е, важка ситуація з суддівством. Не їдуть чернівецькі на семінар, постає питання, хлопці, чому не їдете на семінар? Ну, е, треба витрачатися. Але ми, у нас немає надії, що ми будемо потім залучатися зразу, типу, ну розуміло, зразу ви не будете вищу лігу судити, там треба з дітей починати і так далі. Ну і, і з інших місць я не, не бачу, що великий був приріст в колегії. Пару нових суддів з'явилося, але мала їх кількість. Мала. При цьому в цьому році суттєво підняли їм зарплату. Є велика проблема з рейтингом. Бейсбол живе весь на цифрах, як сплошна математика. Є рейтингові протоколи, які ведуться, статистика. В цьому році була нова схема придумана, яка теж не бачу. Чемпіонат завершився, а рейтингу нема в кінці сезону. Тобто бейсбол – це цифри для гравців, це для менеджерів, хто на цьому цікавиться. Є проблемні певні федерації, скажімо так, національні, які ми нам не, на сьогодні не можемо виходу з цієї ситуації знайти. Чому? Всім, цим, всім цим процесом, мабуть, справляють кошти. Ну, тобто створити один комітет скоровський треба теж кошти. Внески, до речі, в чемпіонат, якщо сказати, тисяча гривень внесок команди в чемпіонат. Дивишся в чемпіонаті групи А. Тисяча гривень. Я не питаю, скільки ті внески там популярних. Там баскетбол, футбол і так далі. Там, мабуть, набагато, набагато, набагато більше, да.
Більше. Звісно.
І оплати суми набагато, набагато більше. І статус команд набагато багатше. Тобто на С Т М судять місцеві судді, не залучаються. Це для того, щоб клубам зберегти кошти, щоб вони не витрачались на нагороди. Але нам іноді ми приїжджаємо, наприклад, той же Кропивницький, там судять місцеві судді. Два, да, наприклад, там, або один доїжджає. В Chernivtsi приїжджають оба приїжджих. Ну добре, ми, нам, у нас немає типу свого, да, там. Але той же Кубок України, ми приїжджаємо <clears throat> в Рівне, судять місцевий суддя, плей-офф. Непогано судді, нема претензій. І другий суддя з Києва приїжджає, який судить в домі головним три гри підряд, і в неділю дві гри підряд в домі. Це дуже важко. Сам судив, сам знаю. Сам пам'ятаю ці, як кажуть, претензії головних менеджерів, що особливо в чемпіонаті, що молодому пітчеру має судити найкращий суддя, найкращий. Але як він може судити найкращим, коли він першу гру вже відсудив в домі, і він знову виходить вдома, одягає лаштунки, маску, і я собі, ти би зміг вставати, присідати шість годин підряд. Полуприсід став, полуприсід став, вибігти, перебігти. Ну це дуже, ну, важко навантаження. А плюс добавив ще жара, да, там, в тіні, в тіні там, тридцять п'ять або сорок. От, і це є проблема. То, що не, не з'являються молоді судді, відсутність мотивації, тобто теж коштів. Плюс додавалось не розширення географії проведення семінарів по Україні. От введені нові, нові правила. Наказують пітчері за те, що вони роблять сход в третю базу і не кидають в нього. Нове правило десь, ну, є в Major League Baseball, да, таке правило введено. І коли кажуть, хлопці, то має бути написано на бумагі, на папері, правила роздані, а правила, ну, не друкуються багато років. Тобто, ну, це дикі речі, якими має займатися колегія. І мої були здивування в цьому році, <clears throat> коли західним вогнем ми граємо, мені дзвонить тато одного гравців по телефону, де поселяться, де я їду судити. Я кажу, як ти можеш судити?
Так, ми писали про цю історію.
Твій син грає. Да, і цей син, і це був, до речі, я, звісно, мене трошки порадило, що за ніч змогли знайти заміну, там зі Львова викликали суддю.
Ну, як публікація мала свій вплив?
Звісно, мало впливу, воно мало зрушити, ну, ну, допомогло, трошечки я мав неприємну розмову з теперішнім головою колегії суддів. Хоча в мене з ним такі важкі відносини вже, так кажу, давно ще з попередніх часів. Але заміна все-таки відбулася, приїхав. Це не вплинуло на те, що ми перемогли західний вогонь, але це психологічно давить на гравців. Гравці знають, хто цей суддя, гравці знають, хто його, де грає його. Мало того, що там син, да, він, у нього в спортивній школі в журналах. Дивна річ, да? Тобто голови федерації судити не можуть, а тренери цих дітей, які потім стали в старших командах грати, їм судять в Україні. Ну, дивна така, да? Тобто якісь одно, однобіччя. Я колись казав, слухайте, це положення придумано під одну людину.
Щоб не дозволити. Плюс там положення, тренери команд вищих ліг не мають права судити. Я кажу, чому? Там софтбол — це жінки зовсім інший вид спорту. Чому бейсболісти не можуть судити софтбол, чи навпаки? Чому не можуть судити дитячі змагання? Тобто смішна, так, ну, не смішна, вона така як критична річ, але це зрозуміло, що це було зроблено проти, да, там, Гринчука і там Судимака Володимира, там, допустимо, з Рівного. Але, ну, я знаю, людям це так подобається. Люди себе так задовольняють, їм це, їх, вони сплять спокійно. Ну, дай Бог.
Давайте поговоримо про дитячо-юнацький бейсбол, як у нас на Буковині розвивається, які є досягнення.
Е, велика проблема на сьогодні є в нашій, ну, бейсболі Буковинської федерації — це тренерські кадри. Тренерські кадри, велика проблема є. Працював Деніс Феррар один час. Ну, на базі цієї школи, на двадцять четвертій школі працював, тут же набор був, хоча тут немає великого поля, стадіону, але так сталося, він тут працював вчителем фізичного виховання, так само звідси підтягувалися трошки діти. До речі, про як багато видів спорту роблять, там теж волейбол, баскетбол, там з школами загальноосвітніми. То вже два роки, як він звільнився, звільнився зі школи, і звільнився з, з, з спортивної школи. Причина одна – це маленька зарплата. Ну, так, це головна причина, маленька зарплата була, я так розумію, пішов він там потім займатися там на, як кажуть, вільні хліба, там, мабуть, було краще. Але було у нього бажання вернутися назад в цьому році. Весною ще було бажання, але я розумію, бажання виникло тим, що, е, мабуть, не пішов, що там з тої роботи не вийшло. Ну, все зробили для того, щоб він вернувся. Все зробили для того, щоб в школі там, ну, там, протоколи, потім все ж таки він відмовився. Мабуть, і нема такої конкуренції, тому що бачать молоді гравці, спортсмени, яким чином, яким трудом, якими накладками відбувається сьогоднішня процедура розвитку бейсболу на Буковині. Новий Киселів, трансфер, доїзд, я ще й водій, там, там, я вже кажу, і жнець, і швець, і на трубі грець, да, там, і сварщик, і штукатур, ну все на кучу, ну, там, і водій, і на виїзди, все. І наскільки це важко, а потім, що мають вони, люди питають, задають собі питання, якщо вони ще одружуються, з'являється дружина, друга половинка, якщо пішли діти, то з'являється ще одне питання, то постає питання, а що ви маєте в кінці тунелю цього? Ну, що ти можеш мати? Тобто, і дійсно, на сьогодні це не виглядає дуже перспективно. І дивитися з геометричною прогресією, да, там, кожен рік люди вступають на факультети фізичного виховання. З яких видів? З популярних, да, так говорити, де багато грають, вони поступають. Геометрична прогресія. І через три, через чотири-п'ять років вони випускаються з дипломами, і десь треба їм, треба їм трудовлаштуватися. Да? І от заходить там один бейсболіст в інститут фізичного виховання, там чи в, в університет, чи в пединститут, один поступив, і на виході він теж вийшов з дипломом, ну, добре, один, але він не хоче працювати. Або заходить десять футболістів, ну добре, з них там не заход, не хоче працювати там дев'ять, да, ну один залишається, або там два, три чи п'ять. Тобто така прогресія. Чим більше поступає, тим більше на виході. Тобто сьогодні є проблема з кадрами. І це перекликається з З подальшою політикою, з подальшим розвитком, нашим рухом далі, далі рухатися. Тобто з ювеналами ми два роки вже не виступаємо в чемпіонатах України ювеналами. Це десять-дванадцять років. Не приймали ми участь. Ще в Літолізі ми грали в тому році, а вже на ювеналах ні. Е, і якщо фінансові проблеми вдається вирішити там, з батьками або спонсорами, там десь самі щось під, підзаробили, десь управління допомагає, школа десь допомагає, то вже з набором я дійсно треба хтось цим конкретно займався. Не може одна людина, це психологічно дуже важко, сидіти на наборі десять-дванадцять років, тут же юніори, кадети і доросла команда. Підхід зовсім різний до різних гравців. З тими треба сюсі-пусі, ну я кажу так говорити, а з тими треба ж постаршими вже по, ну, там щось, інші питання, вже дорослі, може, бесіда, дорослі розмови, там, вимоги інші. Тобто, і від цього відштовхується наш розвиток, що з командами. Якщо колись на вісімнадцятій школі, коли ми там були, вони проводили чемпіонат, міський чемпіонат, в якому грало три, три-п'ять команд в одному віці, і це все було у мене на одному на голові, велика була плюс в тому, що це був мікрорайон, масів, спальні межі, школа, великий район, де збігалися діти, сходилися сюди. То сьогодні говорити про великий набір в Новому Киселеві, доїзд. От були хлопці, які з гравітона захотіли займатися бейсболом в тому році. Але доїхати до, до дріжзаводу, потім з дріжзаводу на Новий Киселів, потім з Нового Киселева до дріжзаводу сісти на тридцять четвертий чи доїхати на гравітон, я не знаю, це, мабуть, дуже довго. І свого часу, часу перестали взагалі ходити. Або є хлопці, де там з Рощі. Така ж сама ситуація. Добратися до місця збору, там, нехай на головну вулицю, де проходить автобус. Тобто вносять коректив і місце проведення тренувань. І хочеться проводити тренування не, не на пристосованих умовах. Там, хлопчик, ти розумієш, тут має бути забор, а тут має бути горка, а тут має бути база зафіксована, яку треба пробігати, на ній не, не, щоб вона не ховзалася. Не хочеться на нормальних рівнях. Неможливо плавання готувати, може, можливо навчити плавати в озері, да? Але неможливо готувати плавання в озері, де там десять градусів там вода, чи там леска, чи немає бортів, доріжок немає. Тобто мають бути умови для підготовки спортсменів високого рівня, високого класу. А займатися просто фізичною культурою, там, зарядку, розвиваючими вправами, то це багато є видів, які цим займаються, тобто чи за гроші. Тому ми, ми хочемо ставити завдання, що підготовлювати спортсменів для команд вищої ліги, для збірних України, для того, щоб вони досягли там успіхів.
І наостанок, що нам потрібно для розвитку бейсболу на Буковині, щоб він зробив вагомий крок вперед? Насамперед.
Перше, перше, що я скажу, що треба потрібно, це е, поле, стадіон в місті. Причому два. Чому два? Скажуть, о, немає ні одного, тепер два хочете. Чому два? Доросле – це для дорослих, воно відлічається розмір від малого. Дитяче – це дитяче. І дитяче поле бейсбольне, де грають ювенали, воно підходить і під софтбол, вони однакові по розмірах. Тобто таким чином дитячим вбивається два, два зайці. Да? Там і софтбол отримує площадку, і має дитячий бейсбол. Прив'язка в місті. І друге доросле поле, це вже для кадетів, юніорів, старших.
І тоді можна вести розмови, да, там, це серйозний шаг, це серйозний фундамент, це серйозний забитий, як кажуть так, закладена ну, ця цеглина для фундаменту бейсболу в Чернівцях. На стадіон, навколо стадіону, навколо споруди з'являються всі інші там, ну, предмети розвитку, там, контингент займаючихся, створюється база, з'являються спонсори, з'являються рекламодателі, які вішають свої банери, афіші на цих стадіонах, на полях, які йдуть хоч небагато щось дають. Є можливість залучення телебачення для картинки, шикарної картинки для показаних видів спорту. Є залучення, ну, сприймається <clears throat> вид спорту на майданчиком, який відповідає краще глядачам, ніж на пристосованих майданчиках. Ну, табло електричне, озвучка, озвучка, все як, все як є, да, ну, більш-менш там на інших видах, там, на футболі, на Буковині, наприклад. Тобто це, я рахую, на сьогодні це фундамент, це футбол. Другий крок – це кадри тренерські, які мають забиратися. Набором займатися дуже важко. І ті тренери, які займаються набором, це герої, можна так говорити, тому що привити е, любов до дитини, до виду спорту, певно, щоб він далі займався, це дуже важка праця, і вона мала би більше оплачуватися. Я навіть рахую, що тренери, які сидять на наборі, не займаються набором, вони мали би більше, може, отримувати навіть зарплатню, ніж ті, які там, може, старші, там, кадети, юніори і так далі. Тобто це, ну, другий крок – це кадри. Буде перше і друге, і будуть вже гравці, з яких можна ліпити команди там, вищі ліги, там, і може вести розмову з спонсорами. Типу, о, який класний Ваня, він там кидає сто міль, нічого собі. До речі, сто міль – це дуже сильні кидки. В Україні, маючи вісімдесят міль, ти можеш виступати в дивізіоні А, да, будемо так. Ну, ну, такий рівень поки що українського, українського бейсболу. Тобто і зимова база, обов'язково зимова база. Зимова база, де має бути свої тренажери, свої станки, свої галереї для відбивання, де відточується техніка відбивання. Неможливо відб-, техніку відбивання відточувати на вулиці, тому що м'яч відбив м'яч, він полетів там на пі-, на вісімдесят, на дев'яносто, на п'ятдесят метрів, куди їх збирає. Сітки, в яких улавлюються, знаходяться в місці, пушка для відбивання. Тобто це от такі ж кроки, які роблять великий прорив в, в показниках самої, м, гри, класності гри. Звісно, тренери мають бути розбиратися в тонкощах, мають бути, м, навчені, розуміти гру, семінари тренерські і так далі.
Дякую, Ростиславе, і ми віримо у розвиток буковинського бейсболу.
Дякую, дякую вам так само. Я так що це вірю, тому і цим займаємося багато років.
Дякую.